Говоримо, да? Окей. Доброго дня! Сьогодні поговоримо про гіпертрофію аденоїдів у діток та як вони впливають на здоров'я людини.
Що таке аденоїди та де вони знаходяться?
Аденоїд або носоглотковий мигдалик знаходиться в кінці носа у носоглотці, ось в цьому місці. За своєю будовою подібний до піднебінного мигдалика або гланда.
Чим важливий носоглотковий мигдалик?
Він є частиною імунної системи, це перший бар'єр для вірусів та бактерій.
Коли варто видаляти аденоїди?
Показами до операції є регулярні рецидиви отитів та зниження слуху на одне або обидва вушка, утруднене носове дихання, храп або апноє вночі, формування неправильного прикусу, поява патології формування обличчя. Аденоїди третього ступеня, надмірне розростання лімфоїдної тканини можливо побачити тільки за допомогою фіброендоскопа.
У якому віці дитина переросте аденоїди?
Починають рости від народження та набувають найбільшого розміру у три-шість років. У сім-вісім років починають зменшуватись, у підлітків вони значно зменшуються, у дорослих майже відсутні.
Чи правда, що аденоїди можна видаляти лише з шести років?
Якщо аденоїди зарано видалити, то існує дуже великий відсоток того, що вони знову виростуть. Однак бувають випадки, коли потрібно оперувати навіть до трьох років. Основними показами до цього є часті отити.
Як проходить видалення аденоїдів?
Операція проводиться під загальним знеболенням під контролем ендоскопа. Дитинка зовсім нічого не відчує, лише незначний дискомфорт та першіння у горлі, для якого достатньо прийом нурофену. За професійною допомогою звертайтесь в лор-відділення Оксфорд Медікал. Дякую за увагу! Наші знання на службі вашого здоров'я.